Ласкаво просимо на канал "Кулінарні пригоди". Сьогодні ми приготуємо ніжний та вишуканий десерт рулет Анна Павлова. Цей десерт названий на честь видатної балерини Анни Павлової, і ми перетворимо його на прекрасний рулет, який підходить для великої компанії. Отже, розпочнемо. Почнемо з інгредієнтів. Для приготування рулету нам буде потрібно двісті п'ятдесят грамів маскарпоне, сто тридцять мілілітрів вершків, одна столова ложка коньяку для аромату, сім білків, триста вісімдесят п'ять грамів цукрової пудри, дві чайні ложки кукурудзяного крохмалю, дві чайні ложки оцту і мигдальні пелюстки за смаком. Для створення соусу візьмемо двісті грамів полуниці та сто грамів цукру. А тепер перейдемо до етапу підготовки. Спочатку займемося кремом. Маскарпоне змішайте з вершками та підсолодіть суміш двома столовими ложками цукрової пудри, додайте коньяк. Після ретельного перемішування цю суміш потрібно поставити на верхню полицю холодильника приблизно на годину, щоб вона злегка загусла. Тим часом ми будемо готувати безе. Збийте білки в міцну піну. При цьому, не зупиняючи збивання, поступово додайте всю цукрову пудру. Збивайте суміш до густоти. Потім додайте кукурудзяний крохмаль і оцет, перемішайте до однорідності. Далі підготуйте деко, застеливши його промасленим пекарським папером. Рівномірно викладіть на неї білково-цукрову суміш. Зверху посипте мигдальними пелюстками для неповторного смаку. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Поставте безе в духовку на двадцять хвилин. Після цього зменшіть температуру до ста шістдесяти градусів і продовжуйте пекти ще п'ятнадцять хвилин. Після випікання вийміть безе і дайте йому охолонути. Важливо, щоб безе було ще теплим і пластичним для зручного скручування. Коли безе злегка охолоне, переверніть його таким чином, щоб мигдальні пелюстки опинилися знизу. Обережно намастіть поверхню без пелюсток охолодженою сумішшю маскарпоне і вершків. Рівномірно викладіть по поверхні ягоди. Ягоди додадуть особливий шарм і красу вашому рулету. З обережністю скрутіть безе в рулет. Рулет має бути пластичним, але не ламким. Поставте рулет у холодильник мінімум на чотири години, а краще залишити на всю ніч. Це дозволить крему і безе повністю застигнути і заєднатися. Після охолодження рулет готовий до подачі. Підготуйте соус, перемоловши полуницю з цукром у чаші блендера до стану пюре. Полийте рулет цим соусом перед подачею і прикрасьте свіжими ягодами. Наш чарівний рулет Анна Павлова готовий. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт.
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі. Бажаю вам смачних кулінарних пригод!